Спогади оживають завдяки людям та речам. Вчора за ініціативи кременчуцьких бібліотекарів ожили військові світлини. Тематика сюжетів проста і зрозуміла. Юна регулювальниця дорожнього руху на фронтовому шляху, жінка-військовий зв'язківець з телефоном в руках, солдат, який стриже свого бойового товариша, санітарочка у хвилину перепочинку читає газету.
Досить тривалий час я шукала світлини, які могли б зацікавити наших кременчужан своєю сюжетною лінією. На очі попалися фотографії, дуже цікаві. Я подумала, чому б не зробити, не оживити їх, не інсталювати.
А оживити їх допомогли читацький актив бібліотеки, учасники клубу воєнної реконструкції та ансамблю пісні і танцю «Славутич». Інсталяцію доповнювали справжні військові предмети, що наразі зберігаються у Кременчуцькому краєзнавчому музеї.
Серед них є репродуктор, радіостанція Р Б М один, кітель генерал-майора Соколова та його папаха, шашка, машинка «Зінгер», кулемет «Максим». Кулемет дійсно справжній, він використовувався в Другій світовій війні.
Атмосферу військових буднів Другої світової підкреслювали музика, пісні, вірші, фотографії. Перехожі зупинялися на вулиці Соборній біля читальної зали бібліотеки та опинялися у вирії подій, реконструйованих учасниками акції «Оживші фотографії війни».
Должны помнить, что была такая война, что, ну, должны помнить люди, что такое было. Ну и надо такие мероприятия почаще делать, ну, оно надо.
Хорошо, что ну, часто стали проводить в библиотеке мероприятия. И очень интересно придумали, так ожившие фотографии уже впечатляют. И захотелось прийти посмотреть.
Минають роки, відлітають у вічність, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя за батьківщину.